Бачите, що буває, коли не вистачає на все часу. Бо і те потрібно зробити, і те, а обладнання до басейну ще до сих пір не зібрали. Хоча вже скоро передають морози, тому вирішили цим зайнятися. Ось піщаний фільтр. Давно ним уже не циркулювала вода, і він аж чорний став, бачите, який. Треба його висипати і заносити на зберігання. Ну, перед цим обов'язково все гарно помити. Ух. Також плануємо це все гарне обладнання вимити. І так як у нас часу на басейн немає, прийняли рішення, що треба його, напевно, продати. Кому потрібен, хто завжди мріяв про басейн у себе в дворі, то звертайтесь до нас, ми вам продамо його по гарній ціні. Можете зараз звертатись, ціна зараз буде набагато краща, або, можливо, весною.